Власне, якщо ми апелюємо до нації, то ми апелюємо до молоді і до інтелекту молодіжного. І, очевидно, ми чекаємо нових ідей в умовах військового напруження. І вони не можуть народжуватися десь на отшибі, вони мусять народжуватися близько до наукових центрів, де є, ну, якийсь тривалий пульс наукового життя, наукової думки. То я би так дуже скептично не став говорити про наукові установи, але, ну, я, мабуть, знаю те, що ви знаєте в цьому відношенні. Мусять бути наукові центри, і біля тих наукових центрів будуть ті люди, які працюють, дають нові ідеї. Ну, і я думаю, що мусить бути громадське середовище, де якось активізується громадська активність. Ми ж боремось не тільки на фронті проти там донецьких бомжів, кілерів і так далі, чи там проти російських чоловічків зелених. Ми боремося також і на фронті громадської порядності, на фронті корупції. Корупції. Я думаю, що якщо водій київський, львівський, мабуть, вже не так, вивісив синьо-жовтий прапорець і при цьому крутить російську попсу у своєму мікроавтобусі, то просто його треба зупинити. Його треба зупинити, щоб він не отруював усім ну, душу. Ну, це вже є громадська активність. Мені здається, що дуже важливо, коли ми говорили і один в полі воїн, знаєте, це з'явилося ну, в середовищі Солдатському. "Один в полі не воїн". Ну, ось пішла така приказка. Ну, потім ті, що мусолили розвідницьку тему, замінили акцент і сказали: "І один в полі воїн". Але знов таки про розвідників. А я вважаю, що "один в полі воїн» – це перше гасло кожної людини. Кожної людини. Навіть того сільського дядька, який в умовах дрімучої мовчанки запитав все ж таки лектора, коли той сказав, чи можна поставити питання. Можна, каже лектор, він нічого ж не боявся, всі ж ставлять питання лояльні. От скажіть, чи комунізм придумали вчені, чи робітники? Ну, мовчанка, лектор, звичайно, за своїм лекторським трафаретом мусить брехати. Хоча тут висять портрети тих, що придумали комунізм, але він все одно каже: робітники, мовляв, ви самі ж і придумали. Робітники, каже. А дядько каже: воно то й видно, бо коли б придумали вчені, то вони раніше спробували б на собаках. Ну, здається, ну, звичайно, дядька не стало після цього, але це один в полі воїн. Що раз я досі переказую десятий раз цей анекдот, значить, це зброя. Це зброя. І скрізь може бути ця зброя, скрізь може бути громадська активність. До речі, зважте, що людина західного типу не є такою пасивною, як наша. Ну, я пригадую, в їдальні Академії військової я сидів за одним столиком з родиною Франкевичів. І Микола Франкевич підходить до офіціанта і запитує: "Скажіть, ми ж зараз біля відомого українського вищого навчального закладу військового, і ми тут українці, у себе вдома в Україні, чому ви з нами розмовляєте по-російськи? Ну, хто ви є? Ви ж лише офіціант. Чому ви з нами розмовляєте?"
Ну що ж, питання коректне? Коректне. Нічого фальшивого в питанні цьому не було. Але жодна з, і в тому числі я, якось не задумався, що так питання можна поставити. А він є людиною Західної Європи. Він ставить те питання, яке він повинен ставити, хоч воно і прикре. На Заході вас смикнуть за полу, якщо у вас з кишені випала цигарка чи якийсь папірець. Що ви смітите? Ну, такі дрібниці. Такі дрібниці, на які ми не звертаємо увагу, а хай лихо спить. А лихо не спить. Отже, один в полі воїн – це є ну, дуже серйозна формула. Кожен має бути воїном і воювати там, де він може бути успішним. І ніде не умивати рук. І не перекладати на інших, а, мовляв, хіба я щось вирішую, хіба то моє діло. Твоє діло. Твоє діло. І твій відступ, і твій пас є твоя поразка.
Є запитання?